Друзі, вітаю! Китай готовий піти на санкції проти Путіна і заборонити велику частину деталей, металів і різних сполук, які надзвичайно потрібні в ракетобудівництві, в виробництві зброї та багатьох інших речей, які насправді, на які насправді Путін розраховує використовувати в війні, які, власне, він думає, що буде постачати з Китаю. Але прекрасна Анналена Бербок, яка полетіла до Китаю, мало того, що вводить санкції на Китай, більше того, вона ще й каже, що готова Німеччина вводити війська в Україну. Це із гарних новин. Є, правда, ще й погані. Рон Де Сантіс, губернатор Флориди, людина, яка балотувалася в президенти Сполучених Штатів, злилася під чинного президента Дональда Трампа, а зараз чекає відплату за те, що поступився місцем, ну і, власне, пропустив лідера перегонів. От Рон Де Сантіс хоче бути головою Пентагону. Тепер зрозуміло, хто <laughs> злив компромат на попередника, якого сватали на міністра, е, власне, оборони, міністра Пентагону, телеведучого, конспіролога і, власне, людину, яка вела не дуже порядне життя і, власне, має зараз проблеми з сексуальними домаганнями і, власне, може цю посаду позбутися. Одним словом, давайте по цьому всьому пройдемось, бо є гарні новини, є погані, треба все проаналізувати та розкласти по поличках. Але, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою і е, ваша підписка для цього катастрофічно важлива. Друге, ми збираємо на дрони для ГУР, бойові дрони, морські дрони, які, власне, на морі будуть допомагати нашим козакам відвоювати нашу акваторію. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Анналена Бербок полетіла до Китаю і, власне, провела непогані там зустрічі. Китай почали залякувати і вторинними санкціями, і, власне, війною Штатів проти Китаю, торговельною війною, звичайно, що. І, власне, там Анналена Бербок розповіла про те, що може бути з Китаєм, які санкції їх чекають. І, власне, Китай погодився, що готовий обмежити постачання частини товарів на територію Росії. Це перше. Друге, товариш Сі сказав, що готовий кинути Путіна і ускладнити експорт товарів подвійного призначення. Ну, зрозуміло, що в першу чергу це електроніка, це чипи для ракет. В Росії зараз з ракетами взагалі буде питання через те, що зі всіх холодильників, де тільки можна, і мікроволновок чіпи подоставали, а зараз якраз <laughs> починається криза холодильників в Росії, банально не вистачає холодильників. Ну, але, знову ж таки, зиму явно якось протягнуть, за вікно будуть виставляти, але В цілому тенденція зрозуміла, в Росії можуть бути економічні проблеми і проблеми з електронікою та чіпами, якщо Китай дійсно доведе це рішення до кінця. Зараз дійсно виглядає дипломатично, що Китай кидає Росію, але кидає на призволяще чи тільки для відводу очей німців, американців та українців, ну, стане відомо за місяць-два по кількості обстрілів, які будуть в нас летіти. Ну і третє, що, на що пішов Сі, в товарах подвійного призначення потрібно вказувати, точно вказувати фінального споживача. Зрозуміло, що тут можна писати киргизький там сталелітейний завод або, наприклад, якийсь там грузинський фонд добра і міра, от, або будь-що інше, що, власне, буде якраз таки ідентифікувати, що, мовляв, це для таких мирних цілей, нейтральних цілей, але точно не для Росії. Ну, а потім це все успішно буде відправлятися в Росію. Потім по кругу це буде даватися Сполученим Штатам чи, наприклад, уже в осколках ракет Німеччині, і потім тоді санкції будуть вводитись на Китай. Ну, а Китай буде казати, та ми ж продавали киргизам, казахам, ми продавали грузинам, вірменам, ще комусь, і типу, ми ж нічого не знаємо, нічого не винні. Точно так же зараз ідуть продажі від продажі айфонів до продажі чіпів через Дубай, а Дубай якраз дає на ці середньоазіатські або пострадянські республіки, і через них все заходить на територію Росії. Тому Росія особливо то і не почуває тиску цих санкцій. Ну, зараз німці обіцяють, що вперше такого не було, подвійне призначення буде контролюватися. Тут головне, щоб не сталося так, щоб нам ще дрони не перестали продавати, і ми потім не бігали по всьому світу і не шукали, а що ж з цим, власне, робити. Ось така, друзі, історія з Сі Цзіньпіном. Побачимо. Великий тест. У мене великий сумнів, правда. Але, тим не менше, бачимо, що все ж таки пробують і намагаються. Друга історія, яку я вам хотів розповісти, теж родом із Німеччини, теж якраз результат візиту Анналени Бербок до Китаю, яка продемонструвала, що все ж таки можна нав'язувати волю, західну волю нашим китайським друзям і, власне, обмежувати їх в їх діяльності. Це по чіпах і по товарах, там, ну, знову ж, не буду їх всі перечислювати, там добрий десяток від Галію до Германію. Ну, от, звичайній людині це ні про що не каже, особливо там про супертверді метали. Ну, от, але те, що потрібно для виробництва чіпів, для виробництва ракет, якраз таки для спеціалістів неважко вноситься в коротенький санкційний список. От, але далі вона ще залякала тим, що вони готові, і це говорять вперше на рівні уряду в Німеччині, вони готові вводити війська е- в Україну.
І, власне, такого не було, про це ніхто не говорив. Тут Німеччина вперше заговорила про введення військ, і Німеччина вперше дала чітко зрозуміти і Китаю, і Росії, що вони готові бути на нашій стороні, не на словах, не на рівні гуманітарної допомоги чи медицини, а готові дійсно боротись за демократію зі зброєю в руках. Це насправді дуже позитивний меседж. Ну от із тих дипломатичних інсайдів, які я чув до цього, це якраз проста історія, це можливість для України показати, що не тільки Франція і Британія готові бути, і країни менші по розміру і по впливу, там Чехія, країни Балтії. До речі, Польща відмовляється на всіх політичних і дипломатичних рівнях. Поляки кажуть, що вони не будуть працювати, що вони не будуть працювати і допомагати вводити війська в даному напрямку. Ну, от, що вони не хочуть допомагати Україні. Ну, я й насправді не сумнівався, але тим не менше це важливо сказати. Про те, що говорять джерела, що е, якщо прийде Мерц, Мерц точно швидко готовий буде вводити війська. Знову ж, тут теж важливо не плутати передвиборчу риторику. Мерц – це очільник партії Меркель і, власне, головний конкурент Шольца, який має найбільше шансів зараз стати канцлером. І він як начебто готовий якомога швидше вводити, ну, але подивимося, теж не хочу за... бути в полоні його передвиборчих обіцянок, тому що бути кандидатом дуже легко і обіцяти, потім дуже важко це все виконувати. І е, третя історія, яку ми точно знаємо, це, власне, е, історія про те, що, історія про те, що Рон Десантіс, людина, яка ну, віддана Трампу, ідеям Трампа, яка хоче бути його наступником, зараз намагається отримати посаду в Пентагоні. Зливають, власне, цього журналіста, який має дуже багато сексуальних скандалів. Ну, от, не вірять, що він пройде всі перевірки і що він буде гарним міністром, саме тому Трамп може назначити іншого. Рон Десантіс дуже небезпечний для України, це щось середнє між Рамасвамі і віце-президентом Трампа Джей Ді Венсом. От, він був губернатором Каліфорнії, антивакс, от, ой, Каліфорнії, Флориди, пробачте, подумав про щось тепле і переплутав. От, а далі, але вітання і Каліфорнії, і Флориді, і всім, хто там зараз є. Але питання в іншому. Питання в тому, що він дуже антиукраїнськи налаштований, і якщо Марко Рубіо, можливий державний секретар, більше за Україну, то якраз Десантіс дико, просто дико критикував Україну і всіляко намагався зробити так, щоб ми допомогу не отримали. Ось така, друзі, історія. Тому в нас тут виклик, якщо є перемоги на китайському напрямку та німецькому, то по Пентагону є великі запитання. Друзі, це вся інформація, яку я хотів вам сьогодні розповісти зранку. От, поставте Вподобайку, підпишіться на канал, найголовніше зробіть донат. По Десантісу, знову ж, не перший кандидат, кого пророкують, зробить Трамп його призначення чи не зробить. Перше, друге, що мені потрібно від вас дізнатись, важливо. Як гадаєте, обійдуть росіяни ці санкції китайські чи ні? І чи щиро, дійсно, китайці будуть дотримуватись цього санкційного списку? Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!